Да.
Ти перший з нас одружуєшся, а це означає, що ми нарешті побачимо, як ти цілуєш кобилу під хвіст.
Да. Чек, чекай, чекай, чекайте, пацани.
Що?
Пацани, я розумію, що ми з вами кращі друзі, але вона моя майбутня дружина. Ти слова якось, ну, підбирай.
Та при чому тут твоя майбутня дружина? Я не про неї.
А про що ти?
Ти теж не розумієш? Ти ж пам'ятаєш, ми, коли малі були, в шостому класі пообіцяли, що той, хто перший з нас одружиться, цілує кобилу під хвіст. Ну. А?
А!
Забув, а?
А!
Да.
Ха-ха!
Да.
А, та, та, та коли це ще було?
<laughs> Да. Я ж кажу, шостий клас, дві тисячі другий рік, дванадцяте травня, тринадцята сорок три, дванадцятий кабінет на третьому поверсі.
Ха-ха-ха!
Четверта парта біля вікна, пам'ятаєш? Ти ще в сірому.